Так, друзі, ну що, продовжуємо. І от сьогоднішній день, п'ятнадцяте лютого, в тому числі з дві тисячі третього року, офіційно, як ми вже сказали, вважається Міжнародним днем дитини, що хвора на рак. Основна мета цього дня – це покращити інформування суспільства про проблеми дитячих онкологічних хвороб. І тому детально цю тему ми будемо зараз розглядати з Олександрою Машкевич, це керівниця департаменту медичних послуг МОЗ. І, власне, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Разом з вами дізнаємося, яка в нас ситуація станом на зараз з дитячою онкологією в Україні і що робиться для того, щоб запобігати або лікувати, або профілактика була правильною.
Доброго ранку.
Прекрасно, що ви така світла, знаєте, тому що це дуже важливо, навіть, можливо, та ви і уявляєте, чому це важливо.
Так.
Тому що, знаєте, коли кажеш, говориш щось про онкологію, це завжди страх, біль, це завжди смуток, це завжди вирок. А коли бачиш вас, ну, хочеться про це говорити як про шанс продовження життя.
Та, ну, давайте я скажу, по-перше, я всім бажаю здоров'я з самого ранку.
Навзаєм.
А по-друге, все ж таки рак не вирок. І тим більше, коли ми говоримо про дитячу онкологію, ми е, чітко розуміємо, що е, дітки дуже гарно піддаються лікуванню, е, ранньому виявленню онкологічних захворювань. Тому казати про те, що якщо твоїй дитині встановили діагноз онкологічного захворювання, це вирок, неправильно. вісімдесят — дев'яносто відсотків випадків все ж таки мають шанс на стовідсоткове виліковування і подальше життя абсолютно нормальне, спокійне у соціумі тих дітей, які в дитинстві пережили онкологічне захворювання.
Угу.
Це дуже важливо, що ви зараз це сказали, тому що, ну, знаєте, на хлопський розум інакше сприймається.
Так.
Ну, і це логічно, тому що, да, батьки це чують і все. А зараз, враховуючи ковід, враховуючи велику війну, збільшилась кількість?
Ви знаєте, сказати про збільшення кількості ми не можемо. В нас в Україні зареєстровано, на облік поставлено близько шести тисяч діточок з онкологічними захворюваннями.
Угу.
Вони всі в різних стадіях. Комусь потрібне інтенсивне лікування, хтось вже знаходиться в ремісії, хтось на підтримувальній терапії, хтось вже е, має п'ять е, років після того, як завершив лікування і спокійно далі живе, але ми їх не знімаємо з обліку.
Угу.
І е, ну, під час війни сказати, що збільшилась кількість дітей, які захворіли на онкологічні захворювання, ми не можемо.
Угу.
Статистика, вона стабільна, вона приблизно така сама, як і в європейських країнах, тобто тринадцять з половиною дітей на сто тисяч населення щороку виявляють, що в Європі, що в Україні. Тому, ну, про збільшення ми мову не ведемо.
Знаєте, чому, Нелечка, я вибач, я просто чому це теж запитав одне з запитань основних, тому що вважається, що онкологія – це результат нервів, а, недостатнього догляду за собою, ну, стресів і так далі.
Ви знаєте, дитяча онкологія, вона має більш іншу специфіку. Тут ми не можемо сказати про стреси або там якісь інші фактори.
Там інша логіка.
Вона є, вона стабільна.
Ага.
Тобто стабільні показники, вони не змінюються. Звичайно, війна накладає певний відбиток безпосередньо на процес діагностики і лікування.
Угу.
І, звичайно, перше питання, яке постає перед сім'єю, це, вибачте, зберегти своє життя.
О.
Тобто і ми знаємо, що люди тікали з окупованих територій, з-під тих з територій, які, на яких ведеться бойові дії. І, звичайно, певний період часу, ми по дорослим це бачимо, що вони не зверталися до лікарів. І, звичайно, діагностика, вона просідала. Але, тим не менш, ті вже діти, яким були встановлені діагнози та онкологія, вони всі чітко розуміли сім'ї, що їм треба виїжджати найскорше і отримувати лікування там, де воно і є.
Угу.
Тобто або на підконтрольній території, або виїжджати за кордон.
Угу.
Тобто це умовно вже про планове лікування, правильно?
Так, звичайно.
Тобто людина може виїхати з підконтрольної території або там з тимчасово окупованої, приїхати і продовжити планове лікування своєї дитини.
Так. Так, звичайно. Да. Так, так, абсолютно.
Тобто ці, е, війна на ці моменти ніяк не вплинула.
Ну, вона впливає, звичайно, на логістику, і, звичайно, сім'ї, які мають онкохвору дитину, вони і так в стресі, а тут ще додаткове навантаження.
Угу.
Тому, звичайно, певні, ну, психологічні, скажімо, такі аспекти є, але держава зробила все можливе для того, щоб, ну, по-перше, вивести всіх дітей, а по-друге, не на жоден секунду, не на жодну хвилину не зупиняти лікування, яке було розпочато для дитини, тому що це життя і здоров'я в першу чергу, і успіх потім.
Угу. А зараз під час війни достатньо нам, для, наприклад, для планових лікувань е, ліків безкоштовних для дітей і так далі? І взагалі, чи є якась градація, там якісь ліки е, безкоштовні, якісь ліки навпаки е, купуються?
Ліки для дітей з онкологічними захворюваннями закупаються в нас централізовано. Міністерство охорони здоров'я через свої структури закупає і розвозить безпосередньо на області.
Угу.
Діти забезпечені всіма позиціями, які є в номенклатурі лікарських засобів для лікування онкологічних захворювань. І що в минулому році, що в цьому році стовідсоткова закупівля проведена і ліків достатньо. Але ми з вами повинні говорити про те, що фактично ми більше ж тих пацієнтів маленьких наших, які потребують лікування хіміотерапевтичного або радіологічного, тобто серйозного, інтенсивного в стаціонарі, ми намагалися вивести за кордон.
Угу.
От, і більшість з них все ж таки виїхали і зараз продовжують лікування в інших країнах світу.
Друзі, зараз дуже важлива інформація буде, тому що нещодавно Інститут раку уклав договір з Національною службою здоров'я України, і відтепер Пацієнти можуть безоплатно отримувати медичні послуги за різними пакетами. Тут одразу буде питання, що це за пакети, які вони, їх шістнадцять усього. І це, власне, має дати, ну, родинам можливість зменшити фінансове навантаження а, на їхні гаманці під час лікування. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які саме послуги будуть безкоштовними?
Е, да, ви знаєте, дійсно, буквально нещодавно Національний інститут раку перетворився в державне е, неприбуткове підприємство і уклав е, договір з Національною службою здоров'я України.
Хм.
І це дозволило е, ну, Центральному інституту, який опікується проблемами онкології, збільшити своє фінансування, ну, надали достатньо велику суму грошей.
Угу. Тобто, якщо в них є договір з ен ес зе у, вони отримують фінансування від держави.
Так. Е, да, вони так отримували, але е, цей механізм дозволив їм бути більш автономними, отримати більше коштів е, за ті послуги, які вони дають.
Угу.
І е, в нас для лікування онкологічних захворювань передбачено три основних пакети медичних послуг, які оплачує держава. Це і хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і лікування онкогематологічних захворювань.
Угу.
Тобто кожна людина, яка має онкологічне захворювання, ми не розділяємо дітки це чи дорослі, вона має право отримати від свого сімейного лікаря або від лікуючого лікаря-онколога направлення. І зараз за цим електронним направленням пацієнт може звернутися до будь-якої лікарні або онкологічного центру на території держави, який уклав договір з Національною службою здоров'я України. І зараз так само ця процедура повторюється в Національному інституті раку і може обрати для себе будь-який заклад, в якому він хоче лікуватися, і має право на повне безоплатне лікування. Всі ліки для лікування онкологічних захворювань, хіміотерапевтичні препарати, які централізовано закуповуються державою, повинні видаватися пацієнту безоплатно. Тому я ще раз хочу а, сказати нашим пацієнтам, наголосити, що вони мають на це право, і якщо їх змушують купувати препарати або а, відправляють їх в аптеку за списочками, вони повинні знати, що це є порушення їх прав і гарантій, тому що все лікування на сьогоднішній день, воно є безоплатне і прогарантовано державою.
А звертатися куди?
І куди вони звертатимуться тоді, так?
Вони можуть звернутися або на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім, це Національна служба здоров'я України, і безпосередньо подати скаргу, або до Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
У нас є контакт-центр на нашому сайті, можна подивитися його номер телефону. Або вони можуть, звичайно, безперечно підійти до керівництва лікарні і пожалітися на те, що відбувається. Але ще раз наголошую, лікування безоплатне і пацієнт має право отримати всі препарати і все лікування, діагностичні процедури повністю без додаткових витрат із кишені.
Медична евакуація. У яких випадках е, платно, безкоштовно? І от важливо, знаєте, якщо це про дітей йдеться, то чи можуть батьки так само евакуюватися?
Е, да, ми, е, медична евакуація в нас запущена фактично з першого дня війни. В нас дуже добрі стосунки з Європейською комісією, і нам прогарантували е, м, можливість лікування наших пацієнтів в європейських країнах, в Штатах. Е, Міністерство охорони здоров'я <clears throat> щодня отримує заявки від пацієнтів, а, в тому числі ми говоримо сьогодні про дітей з онкологією. І е, я вже говорила сьогодні цифру, ми за програмою медевакуацію е, відправили за кордон на лікування е, і в Штати, і в чотирнадцять європейських країн, і е, в Канаду близько п'ятсот наших діточок.
Це з двадцять четвертого лютого.
З двадцять четвертого лютого. Ми розуміємо, що ну, не можна відправляти просто дитину на лікування самостійно. Вона повинна бути зі своєю сім'єю. Ну і це нонсенс розділяти сім'ю.
Звичайно, супроводжуючі мають бути.
По-перше, в ситуації, коли в тебе війна в країні, по-друге, в тебе біда в сім'ї. Ну, дітки з онкологією, це, повірте,
Олександре, тоді розкажіть, як звернутися, да, і який алгоритм дії, щоб подати заявку на медевакуацію, чи то дорослого, чи дитини.
да. Ми з вами теж повинні розуміти, що дітки з онкологічними захворюваннями, вони в принципі знаходяться під наглядом або дитячого онколога, або вони знаходяться в стаціонарі, і зазвичай лікарі обізнані про систему медевакуації. Тобто, перше,
От зараз ми бачимо, що це таке, поясніть, Олександра, будь ласка.
Е, так, е, є, звичайно, благодійні фонди, які працюють при е, наших відділеннях. Можна звернутися туди, але я все ж таки раджу спочатку поговорити зі своїм лікуючим лікарем.
Угу.
Лікуючий лікар е, далі е, подає пропозицію, заявку е, на сайті Міністерства охорони здоров'я, подає всі документи до Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Ми може навіть напряму з нами зв'язатися. Повірте, ми знаємо всіх дитячих онкологів і всі відділення, які існують в нашій державі. Далі документи передаються безпосередньо на бік Європейської комісії, вони розглядаються, підшуковується клініка. І коли, скажімо так, клініка дає підтвердження, ми шукаємо найкращу клініку, найкращі практики, бо це наші діти.
Угу.
І коли ми чітко розуміємо, що клініка береться за нашого пацієнта, покриваються всі витрати, далі ми наших маленьких пацієнтів разом з родинами перевозимо в наш хаб, в Західноукраїнський європейський центр у місті Львові, і
Угу.
Угу.
вже звідти евакуаційними автобусами веземо до хабу у Польщі.
У Польщі, а звідти вже літаками.
Да, а звідти вони вже далі літаками потрапляють в ту країну, там, де вони будуть проходити подальше лікування. З мамою дитину ніхто не розлучає. Мама повинна бути постійно зі своїм янголяточком, як я їх називаю, <laughs> маленьким. І вони повинні бути разом і боротися за те, щоб дитина одужала якнайшвидше і повернулася до нормального, спокійного життя.
Олександро, а от за цей рік війни чи були, чи була релокація саме медичних закладів?
Звичайно, релокація закладів була, але ну, якщо ми говоримо про онкологічні заклади, да, відділення, це так само було.
Відділення, так?
Ми зазвичай евакуюємо більше пацієнтів, ніж заклади. Але якщо, звичайно, на лінії фронту ми розуміємо, що неможливо зберегти заклад, то це вже силами військових адміністрацій, місцевих адміністрацій відбувається. Тобто, і ми знаємо, що і медики евакуюються, але наша задача основна – релокувати все ж таки наших пацієнтів.
Олександра, спасибі вам величезне за те світло, за ту надію, за такі поради абсолютно.
Дякую.
Так.
Знаєте, хочеться просто жити і говорити, тому що е, не страшно тепер, коли чуєш вас, бачиш вас, іти до лікаря і з ним говорити.
Обов'язково треба ходити до лікаря.
Правда. Правда.
Так.
І це важливо. Навіть
І головне, друзі, запам'ятайте, так, відстоюйте свої права. Якщо ви зна-, ви зараз почули, що а, безоплатні пакети є медичної допомоги, хіміотерапії і всього іншого. Якщо заклад ваш лікуючий має договір з Національною службою здоров'я України, ви маєте право відстоювати своє право, вибачте за тавтологію, на безкоштовне лікування. Якщо ні, то звертайтеся.
один шість сім сім.
Так.
один шість сім сім, номер гарячої лінії або Міністерство охорони здоров'я, телефонуйте. Саш, спасибі вам величезне.
Дякуємо.
Дякую.
А у нас сьогодні, не повірите, ми продовжуємо медичну тему.
Відпускаємо вас.
Страшенно щемлива, класна історія.
Так.
Героїня суперова просто. Наш редактор плакав фактично перед тим, як ви дивилися цю історію про операційну сестру. Сьогодні день операційної сестри. Їх багато, робота пекельна, але от з таким серцем. За мить.